У нас сьогодні дві екскурсії. Одна у нас іде на Сколівську вітроелектростанцію, друга на Островську, на Ніжніх Воротах. Ці дві вітростанції були побудовані протягом війни. Це теж показник, що наші фахівці, незважаючи на обстріли, на війну, на, скажімо так, питання страхування, всі компанії іноземні, коли почалась війна, вони покинули Україну. Але треба було добудовувати вітроелектростанції, давати нову електроенергію. І тому саме наші сміливі енергетики, фахівці почали розбиратися в онлайн-режимі, запускати будівництво нових вітроелектростанцій. Ми, як асоціація, активно приймали участь, домовлялись, щоб, незважаючи на війну, відновили постачання вітрових турбін на територію України. І це вдалося. І, до речі, якраз Сколівська вітроелектростанція – один з тих прикладів, коли протягом війни постачалось вітрове обладнання, встановлено, був відкритий сервісний центр саме завдяки нашим фахівцям, експертам, спеціалістам, енергетикам. І сьогодні ми вже маємо тут чисту електроенергію і вирішуємо частково, частково питання от, е, дефіциту електроенергії, якої сьогодні не вистачає по всій Україні.
Вітроелектростанція виробляє в рік близько ста сорока мільйонів кіловат-годин. Це є близько п'яти відсотків від споживання в Львівській області. І ну, це, так, такі об'єкти збільшують енергонезалежність нашої держави і регіону в цілому. Вона була побудована в умовах е, воєнного стану під час військових дій. І вона реалізовувалася фактично українськими спеціалістами. В більшості ризики прийшлося взяти самостійно на себе. Були проблеми з іноземними партнерами, які повинні були поставити кран і змонтувати елементи вітротурбіни. Компанії відмовилися сюди їхати через неможливість застрахувати від військових ризиків. Нам було, нами було прийнято рішення придбати власний шеститонний кран для монтажу і збірки вітротурбіни. Такі інвестиції можливі. Більше того, це е, інвестицію е, спільно з Українським банком, е, Укрексімбанком. І це хороший приклад того, що не завжди потрібно розраховувати на іноземних, е, на іноземних наших партнерів. Ми можемо багато робити своїми силами.
Проект стартував якраз на початку війни. Вже на той момент, як почалась війна, там був виставлений акредитив на придбання обладнання для е, вітрової станції. І коли почалась війна, тобто тут і власник бізнесу, і банк, і всі постачальники зіштовхнулись з дуже серйозними викликами, яким чином рухатися далі. Тому що це, по суті, форс-мажор, і були всі формальні можливості, напевно, для кожної сторони цей проект зупинити. Але ж я думаю, що тут всі підійшли дійсно з розумінням, і постачальники, і власник проекту, організатор, і, і банк також підтримав ініціативу, і все було профінансовано. Проект, як ви бачите, побудовано, успішно працює, чому ми дуже раді і дивимося на те, як далі наслідують цей приклад інші, інші бізнесмени, будують теж і планують, хтось планує, хтось вже будує подібні, реалізацію подібних проєктів. Для е, Укрексімбанку насправді підтримка проєктів в енергетиці є дуже важливим стратегічним напрямком, одним з найважливіших, я б так сказав, тому що ми розуміємо, в якому стані ми живемо зараз. Енергетика потерпає від обстрілів, від атаки, і для того, щоб бізнес працював, для того, щоб економіка, щоб у нас в домівках було з вами світло, саме дуже важливо підтримувати подібні проекти. Тому ми працюємо над цим. Є в нас в пайплайні ще проекти подібні, ми їх обговорюємо і плануємо реалізовувати в цьому році і в наступному.